Доброго ранку на каналі Файні квіти, городина, садочок. Ранковий випуск щоденника важливих справ на городі, в садочку, на квітнику 15 та 16 серпня 2023 року. Сьогодні, 15 серпня, місяць буде знаходитися в знаці Лев. Це дуже важкий, стресовий період гекати. Ніяких посівів та посадки рослин не проводимо, розсаду не турбуємо, поливи без користі, бо це знак стихії вогню, а підживлення навіть небезпечні для рослин. Це і знак стихії вогню, і сам час гекати перед народженням молодого місяця. Але це гарний час для зелених операцій. Зараз почався масовий вихід шкідників. Це совки та тута абсолюта на овочевих культурах та плодожерка на садових рослинах. Обробляйте щонеділі рослини біоінсектицидами або ж настоями трав. Сьогодні, 15 серпня, сприятливий день для заготівель на зиму та для збору врожаю для зберігання. Завтра, 16 серпня, народження молодого місяця, і воно буде знаходитися в знаці Лев. Це важкий стресовий період. Тому ніяких посівів та посадки рослин не проводимо, розсаду не турбуємо. Поливи в знаці стихії вогню без користі. Можете поливати, нічого від цього не станеться, але й користі не буде. А от підживлення дуже небезпечні для рослин. Це час народження молодика, не можна в цей час давати рослинам підживлення. Але 16 серпня гарний час для зелених операцій. Завершуйте, будь ласка, в саду зелені операції. І нагадую, зараз йде масовий вихід шкідників, совки та тути абсолюти на овочевих культурах та плодожерки на садових рослинах. Обробляйте щонеділі рослини біоінсектицидами та настоями трав. І попереджаємо, 16 серпня сприятливий день для заготівель на зиму та для збору врожаю для зберігання. А ось уже 17-го в Діві цей час уже буде несприятливий для того, щоб робити заготівлі та збирати врожай для тривалого зберігання. Тому сьогодні і завтра треба цими роботами зайнятися дуже серйозно. Ось такий у нас сьогодні ранковий випуск. Багато справ, хоча час дуже важкий, і ці справи зв'язані з збором врожаю та заготівлями та зеленими операціями. Хай вам щастить, усіляких вам гараздів та до зустрічі сьогодні увечері на нашому каналі. На все добре! Бувайте здорові!